Ґрунт, його склад, властивість ґрунту. Видатний чеський письменник Карел Чапек якось помітив, що людина, по суті, зовсім не думає про те, що в неї під ногами, завжди мчить. І найбільше погляне, які прекрасні хмарки в неї над головою, і жодного разу не подивиться собі під ноги. Не похвалить, який прекрасний ґрунт! Сьогодні ми не просто похвалимо ґрунт, а й дізнаємось багато цікавого про це чудове утворення природи. Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини, мешкають тварини та інші організми. Це не лише земля, по якій ми ходимо, а ще й життєво важлива частина земної поверхні. Товщина ґрунту невелика, від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Ви тільки уявіть, що шар ґрунту завтовшки 2,5 см формується від 1 до 25 століть. А як саме він утворюється? У жаркі літні дні всі скелі дуже нагріваються, уночі завжди холодніше і скеля охолоджується. Переходи від низької температури до високої особливо різкі навесні та восени, коли вдень дуже гріє сонце, а вночі буває мороз. Нагріваючись, мінерали, як і інші тіла, розширюються, а охолоджуючись, стискуються. Ці розширення і стискання дуже незначні, але змінюючи одне одного протягом сотень і тисяч років, вони зрештою роблять своє. Гірська порода втрачає міцність і на її поверхні утворюються тріщини. Під час дощу або розставання снігу вода заходить у ці тріщини. Від морозу вона замерзає і розширюється, давить на стінки. Тріщини стають все більше і на кінець кам'яні брили розколюються на шматки. Вивітрювання може бути пов'язане не тільки з різкими коливаннями температури. Мінеральний склад порід також змінюється в результаті взаємодії між породами і газами, які містяться в повітрі, а також під дією різних водних розчинів. Вони здатні роз'їдати породи, тим самим утворюючи з них нові мінерали і породи. Вже на самих початкових стадіях утворення ґрунтів величезна роль належить бактеріям, водоростям, мохам, лишайникам, які оселяються на гірських породах. У процесі життя вони виділяють речовини, що руйнують гірські породи. Вони подрібнюються, розрихлюються, при цьому утворюється галька, гравій, щебень, пісок. Це не ґрунт, а материнська порода. Відмираючи, тіла мохів, лишайників, водоростей, перероблені бактеріями, утворюють тонкий шар ґрунту, перегній, який перемішується і з'єднується з дрібними частинками гірських порід, що дає можливість рослинам і тваринам заселити безжиттєву раніше ділянку. Чим більше живих організмів з'являється, тим швидше йдуть процеси утворення ґрунтів, тим швидше формується родючий шар, перегній або гумус.
Якщо у ґрунті викопати ямку завглибшки 50-60 см і одну з її стінок зробити прямовистою, то можна побачити шари ґрунту. Верхній шар найтемніший, він пронизаний корінням рослин. Тут живуть численні тварини – черв'яки, жуки, мурашки, кроти. Крім живих організмів, в цьому шарі зустрічаються відмерлі частини рослин, рештки дощових червів, комах та інших тварин. Рослинні тваринні рештки під впливом мікроорганізмів розкладаються і утворюють гумус або перегній. Це органічна частина ґрунту. Він може бути від 1 см до 1 метра. Нижче білястий шар. З глибиною кількість гумусу зменшується. Шар, що має червоно-буре або жовто-буре забарвлення, щільний, містить солі, заліза та алюміній. Материнська порода – це граніт, вапняк, пісок, глина та інші гірські породи, з яких упродовж мільйону років і утворюється ґрунт. А з чого ж складається ґрунт? Щоб дізнатися це, проведемо декілька дослідів. Дослід перший. У склянку з водою кидаємо невелику кількість ґрунту. Тієї ж миті з ґрунту у воду виділяються бульбашки повітря, що легко спливають на поверхню. Отже, можемо зробити висновок. У ґрунті є повітря. Дослід 2. Невелику кількість ґрунту нагріваємо на вогні. Над ґрунтом тримаємо скельце. Через декілька хвилин бачимо, що скельце стало вологе. З цього ми розуміємо, що у складі ґрунту є вода. Дослід 3. Невелику кількість ґрунту продовжуємо нагрівати на вогні. Через деякий час з'являється дим та специфічний запах, який нагадує горіння дров. Цей запах і дим утворюються від згорання органічної частини ґрунту, перегною або гумусу. Отже, у ґрунті є перегній. Дослід 4. У склянку з водою висипаємо прожарений охолоджений ґрунт і розмішуємо його. За деякий час вміст склянки розділяється на три шари. Важкий пісок осяде на дно склянки, посередині залишаться частинки глини, а згори прозорий шар води. Це говорить про те, що у складі ґрунту є пісок та глина. Дослід 5. Невелику кількість ґрунту кидаємо у склянку з водою, ретельно перемішуємо та даємо відстоятись. Потім декілька краплинок цієї води розміщуємо на скельце, яке у подальшому нагріваємо. Вода швидко випаровується і на скельці залишається тонкий білий наліт. Це мінеральні солі. Отже, у ґрунті є мінеральні солі, розчинені у воді. Досліди, які ми провели, показали нам, що у склад ґрунту входять жива частина, Вода з розчиненими мінеральними речовинами, перегній, глина та пісок, повітря. Властивості ґрунтів. Перша властивість – родючість ґрунту. Якщо ґрунт – це верхній шар землі, то чи можна вважати родючими пісок на березі Чорного моря? Ні, гірські породи не родючі, тому що не мають гумусу. Саме від гумусу залежить родючість ґрунту. Чим більший шар гумусу, тим родючіший ґрунт, тим кращі умови для росту рослин. Саме він забезпечує рослини поживними речовинами, водою, повітрям, теплом. Ґрунт постійно поновлюється органічними та неорганічними речовинами. Поживні речовини надходять у ґрунт внаслідок перегнівання решток тваринних та рослинних організмів. Так, щороку у великій кількості відмирають однорічні рослини, опадає листя дерев. Через певний час бактерії та інші організми перетворюють їх на перегній або гумус. Дощові черви прокладають у ґрунті ходи, завдяки цьому він розпушується і до нього краще проникають вода і повітря. Живляться вони відмерлими рештками рослин і тварин, затягуючи їх у свої ходи і тим самим збагачуючи ґрунт. Кількість дощових червів на 1 гектар досягає 5 мільйонів. Таким чином, їхня наявність у ґрунті сприяє підвищенню його родючості. Останнім часом роблять спроби штучно розводити дощових черв'яків та переселяти їх у ті місця, де їхня кількість недостатня. Наступна властивість – водопроникність ґрунту. Після дощу ґрунт дуже швидко висихає. Вода, яка випала на землю, всмоктується ґрунтом і входить вниз. Засвоюється коренями рослин, і вони нормально розвиваються. Але буває, що протягом 2-3 тижнів дощів немає, але рослини, як і раніше, ростуть і не в'януть. Звідки ж вони беруть живильну вологу? Виявляється, вода в ґрунті може пересуватися не тільки зверху вниз, але й знизу вгору. З одного боку, капілярне підняття води – це добре. В посушливий період корені рослин отримують вологу з глибини, але з іншої сторони це погано. Якщо капіляри доходять аж до поверхні ґрунту, вода, підіймаючись по них, випаровується в повітря. Що треба зробити, щоб верхній шар ґрунту не висихав? Треба зруйнувати капіляри. Іншими словами, розпушити верхній шар ґрунту. Пухкий верхній шар ґрунту буде захищати нижні шари від випаровування. Недарма кажуть, що одне розпушування замінює кілька поливів.
Остання властивість ґрунту – повітряпроникність ґрунту. Розпушування сприяє також проникненню в ґрунт повітря. Кому необхідне повітря? Кореням рослин та іншим мешканцям для дихання. Те, що в ґрунті є повітря, ми вже довели. Отже, ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Його головна властивість – родючість, забезпечується вмістом гумусу або перегною. Залежно від кількості органічних і неорганічних речовин виокремлюють різні види ґрунтів різної родючості, про які ми поговоримо наступного разу.